Дівчатка, розкажу вам про нову серію з фільтратом секреції равлика. Дивіться, тут 4 предмети. Це в нас пінка для вмивання, пілінг-скатка, це новий продукт, і це в асортименті компанії Фармасі, тонік і зволожуючий крем для обличчя. Дивіться, пінка зі зручною насадочкою такою, щоб рівномірно дозувало засіб для вмивання. В складі тут у нас гіалуронова кислота і, звичайно ж, головний компонент це фільтрат секреції равлика. Я вже все відкрила, понюхала. Пінка має дуже-дуже приємний такий трохи-трохи солодкуватий аромат, але дуже ніжний такий. І сама пінка, ще я не користувалась, не можу сказати, але вже відгуки отримала, що вона дуже класно вмиває, очищає обличчя, і воно аж до скрипу таке чистесеньке, дуже приємна шкіра після нього. Так, далі. Пілінг-скатка. Тут в складі H-кислоти і також наша улюблена трояндова водичка. Аромат у пілінга, ну, взагалі суперовий. Він класно пахне грейпфрутом. Тут 200 мл, використовувати 2 рази на тиждень. А, ну, звичайно, забула ж додати і фільтрат секреції равлика, бо це головний компонент всієї лінійки. Так, використовуємо 2 рази на тиждень, нанесли на обличчя, потримали пару хвилин і починаємо скатувати цей пілінг. Разом з ним буде забиратися всі забруднення зі шкіри. Так, далі третій компонент – це тонік для обличчя. В складі тоніка також H-кислоти, далі екстракт алоє, екстракт календули, ну і, звичайно ж, фільтрат секреції равлика. У тоніка також дуже-дуже ніжний, легенький аромат, мені він пахне навіть як якийсь парфумчик. Використовувати кожного разу після вмивання пінкою. Так, ну і наостанок це крем зволожуючий, в складі якого також екстракт секреції равлика, а ще гідролізований колаген. Тут 50 мл, зволожуємо шкіру 2 рази на день, вранці і ввечері, після вмивання і очищення тоніком. Ось така нова серія. А, до речі, про крем. Крем майже не має запаху. Ось він дуже нагадує за цим серію Аква, яка добре зволожує, але також не має запаху. Тому цей крем зможуть використовувати навіть чоловіки.
Серія дуже класна, зволожує шкіру, піднімає, підвищує її тонус. Ну і, звичайно, маючи корисні компоненти, покращує її стан. А якщо ви розумієте, що в складі тоніка є алоє і календула, то тонік буде також добре прибирати почервоніння, запалення на шкірі, тому ще й класний такий лікувальний ефект. Пробуйте, користуйтесь і скидайте ваші відгуки від нової лінійки, а я вже пішла тестувати.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Це біль мене, думки я словами відганяю, це біль мене. Межі мого серця грають, ти довела мене до краю, ця біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ти в кожнім слові моїм.